Вітаю, друзі! Тема числівник. Продовжуймо. Які особливості відмінювання числівників 40, 90 і 100? Все просто. Ці три числівники мають всього дві форми – 40 та 40. Бракує 40 питань для 40 відвідувачів з 40 учасниками конкурсу. 90 та 90. Немає 90 претендентів. Запропоновано 90 депутатам з 90 спортсменами. 100 і 100. Немає 100 гривень. Доповісти 100 членам комісії. Переговорити зі 100 кандидатами. До речі, цікавою є історія походження числівника 40. Спочатку він був іменником, який мав значення «мішок». Це й справді був мішок, в який поміщалося рівно 40 шкірок соболів чи білок, бо саме стільки їх ішло на пошиття однієї шуби. Зшитий мішок із зазначеною кількістю шкірок 40 за часів Київської Русі служив грошовою одиницею. Не менш цікавою є і історія походження слова «мільйон». Кажуть, що слово «мільйон» придумав італійський купець і мандрівник XII століття Марко Поло. 24 роки подорожував він різними країнами. Коли повернувся, багато розповідав про ті місця, де побував. Особливо вразили його Китай, Вірменія, Персія, Індія тощо. Описуючи багатства східних країн, Марко ужив слово «мілле», італійською «тисяча», та додав суфікс збільшення «оне», який в італійців означає щось схоже на наше «ищ». І вийшло «мільйоне», тобто величезна тисяча. А через деякий час це слово стало позначати тисячу тисяч. Щодо відмінювання таких числівників, як тисяча, мільйон, мільярд, то вони відмінюються як іменники. Та зверніть увагу, коли кажемо 3,5, то вживаємо слово мільйона, а коли 3,5, то мільйони. Вірю в вас! Наснаги нам, друзі, і перемоги! Все буде Україна!